Доброго ранку всім, хто розпочинає цей понеділок разом із нами, і дякуємо вам. І переходимо до шкільної е, актуальної теми.
Так.
В Україні запрацювала екосистема для надолуження освітніх втрат.
Що це таке і як працює? Про все розпитаємо заступника голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти Дмитра Бондаренка.
Сьогодні він у нас в гостях, і я вже йду його зустрічати. Доброго ранку, Дмитро. Раді вас бачити.
Доброго ранку. Навзаєм.
Ласкаво просимо.
Дякую.
Вітаємо.
Вітаю.
Мгм.
Будь ласка, сідайте.
Дякую.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго. О, дякую.
Маєте гарний вигляд.
Ви також.
<laughs> Спасибі.
Зранку особливо.
<laughs> Це зараз так важливо, правда ж?
Це правда.
Тому що це якось налаштовує на продуктивний робочий день, а власне робочий тиждень. Дійсно, хочеться зрозуміти, якщо говорити про наших школярів, чи справді у них великі такі прогалини в навчанні?
На жаль, так, тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що був ковід, який ми якось пережили з навчанням в тому числі, але війна, звичайно, дала дуже-дуже багато проблем, особливо це видно по регіонах, які дотичні до лінії фронту, близько знаходяться.
Угу.
Там взагалі, на жаль, навчання відбувається в дуже тяжкий спосіб. Багато дітей взагалі були там рік під окупацією. Ми про це знаємо, наприклад, там Херсон або Херсонська область, Миколаївська область або інші області. І там взагалі в цьому проблема. Але е, насправді є і хороша новина в цьому, що це дасть можливість зараз застосувати максимально інноваційні технології, які дозволять дітям швидко це надолужити. Якщо це не робити, то проблема, ося проблема, вона потім буде збережеться, і через декілька років Україна буде мати велику проблему. Щоб цього не було, треба прямо зараз це робити, що ми і сподіваємось, нам вдасться.
Отже, є екосистема для надолуження освітніх втрат. Що це за програма, як вона працює?
Давайте детальніше та проговоримо про неї.
Я думаю, що ми взяли все, що може бути інноваційно в світі в сфері освіти, і упакували в один цей продукт для наших діток. Як,
Назва дуже прогресивна. Екосистема.
як це відбувається?
Що це за кейс?
Да, ми туди упакували і штучний інтелект, і інтерактивні кейсові уроки, і навіть Uber-школу. Uber-школа – це не виклик таксі в школу, я зараз розповім.
<laughs>
<laughs> Було б теж непогано.
Да, да.
Так.
І, і, і ще багато іншого. Головне, що це технологія, яка змінює, в принципі, саму парадигму освіти. Тому що зараз, ви знаєте, або з радянських часів це ще тягнеться, коли вчитель є в центрі уваги,
Так.
Так.
який просто бере і доносить інформацію дітям.
Так.
Найостанніші тренди – це перегорнутий клас, от який ми зараз, це технологія перегорнутого класу, коли дитина сама досліджує, навчається і запитує вчителя тільки тоді, коли їй це потрібно. Як це працює, пояснюю.
Я тут, з- ви бачите, да?
Я, я, я побачив, я це побачив.
Я зависла, тому що в мене дві школярки вже.
Окей.
І е, я розумію, що е, молодшенька, вона теж зараз навчається по якійсь новій програмі «Крила».
Це НУШ, так? Чи ні?
Е, ні, вже не НУШ, «Крила» е, програма, яка для мене поки що не є зрозуміла, але так само там є якісь моменти, які діти самі себе оцінюють, самі розмальовують оці е, кола, та, що чи може вона це пояснити, чи не може. Ну, одним словом, абсолютно інноваційний підхід, який для мене поки що не зрозумілий.
Зараз поясню.
Так.
Дуже просто. Три кроки. Крок перший. Дитина проходить тестування, де ж вбудований штучний інтелект, який дуже чітко і швидко дає розуміння, які теми з яких предметів дитинки треба надолужити.
Так.
Прямо там в системі дитинка натискає на ці теми, обираючи їх, і переходить на інтерактивні кейсові уроки. Що таке інтерактивні кейсові уроки? Це дуже цікаві інноваційні формати електронних уроків, які дозволяють, там є історія, там є персонажі, там є гейміфікація, тобто дитина прямо в процесі знаходиться. Наприклад, урок історії там поданий не так, як була подія, яку треба розглянути, а прямо є персонаж, і дитинка за цей персонаж, персонаж грає прямо всередині.
Так.
Тобто вона знаходиться, наприклад, в Україні дев'ятнадцятого століття, в, в якійсь там місцевості, і вона робить якісь дії, які пов'язані з, з тим періодом. І вона розуміє детально, що тоді відбувалося. Ось таким чином у нас побудовані всі уроки, тому називаються кейси. Вони прям про предмет, про деталі, не про теорію, а про практику. Ви знаєте, основна проблема дітей. Я думаю, ви точно знаєте.
Нема практики.
Вони до вас приходять і кажуть: мама, а навіщо мені оце все, що я там по десять уроків в школі сиджу? Так от ми даємо наші інтерактивні кейси уроки таким чином, щоб довести дитинки, навіщо їй потрібна цей чи інший тема. І після цього вже, якщо дитина має проблему, вона запитує вчителя, вчитель до неї виходить. Таким чином, один вчитель може е, координувати роботу, ну, багатьох дітей. Тому що, дивіться, що таке надолуження освітніх втрат в контексті регіонів, де це потрібно. Наприклад, є громада шістдесят діток різного віку. Вони всі приходять, садяться там по двадцять дітей, ми ділимо в класі, і вони різних класів, різної підготовки, різних проблематики. Є один вчитель, наприклад, математики, і він завдяки нашій системі може обслужити, умовно кажучи, двадцять дітей різного віку, різних, різних тем.
Як відбуваються ось ці, та, як ось ці уроки відбуваються, оце надолуження в, з математикою?
Дуже багато запитань. Так.
Тобто історію я можу зрозуміти, от люд-, дитина потрапляє от в, в певний е,
Mm.
Вір-, віртуальний світ.
е, рік, та, і там що, і як відбувається, і це цікаво, це така інтерактивна навіть де-, дещо історія.
Так.
Та? Математика як?
Математику ми даємо дуже конкретні приклади, як побудувати дім, як В домі визначити площу. Тобто, знаєте, раніше, пам'ятаєте, у нас була задачка, вода тече з труби А в трубу Б, або доярка надоїла сім і вісім, сім цілих вісім десятих літри молока.
А, все прак...
І дитина, навіщо мені це?
Що це таке, та?
Молоко, доярка, хто це?
А ми, <laughs>
<laughs> Як це?
Що це?
Відро.
да, а ми даємо, а ми даємо дуже реальні приклади.
<laughs> Молоко в відро. <laughs> Да.
Дуже реальні приклади, живі, щоб дитина розуміла, що вона може в побуті це використовувати завтра, післязавтра, а не те, що вона не може.
Ага.
Знаєте, у нас був такий випадок, коли тільки почався ковід, ми спочатку почали знімати онлайн-уроки з вчителями. Ну, хотіли зробити інтерактивні такі, ну, не інтерактивні, а просто уроки, відеоуроки.
Угу.
І взяли там дуже крутого, нам дали вчителя математики, супер-пупер в місті Києві. Вона там розказує якусь там теорему, бубніла, бубніла, вибачте, бубніла, бубніла. Потім на двадцятій хвилині ми це зупинили і сказали, ви можете приклад сказати, навіщо це потрібно? Вона так на нас здивувалась, каже, математика – це теоретична наука, який приклад, про що ви? Я зупинив зйомки, ми більше такого не знімаємо, тому що я переконаний, що дітям потрібно, вони не маленькі, з ними потрібно мати щирий і чесну розмову. Навіщо їм це потрібно?
Боже, м, мені хочеться потиснути вам руку, тому що це настільки важливо. Нас... Я, я це зроблю, я це зроблю, тому що, е, наприклад, приходить дитина додому, каже, мама, навіщо мені, вона така творча, е, е, каже, навіщо мені хімія, навіщо мені фізика? От у них з'явилися ці предмети зараз.
Угу.
І я ловлю себе на тому, що я е, не знаю, як їй пояснити. Е, ну, там, я їй поясню, що с-, с-, складається повітря, що складається вода, але розумію, що не вистачає оцієї практики і простих прикладів, для чого їй хімія. От як пояснити дитині?
Дивіться, тут дуже важливий такий момент, що все, що стосується навчання, це навичка. Оце просто навичка, вона повинна бути. Тому, якщо ми говоримо про хімію і фізику, то, наприклад, у нас є інша технологія за допомогою віртуальної реальності. Уявіть собі, ми відцифрували всі лабораторні роботи з фізики з сьомого по одинадцятий клас.
Клас.
Тепер дітки в цих громадах одягають окуляри, і перед ними з'являються планети. Вони їх бачать, торкаються, вони до них їх відвідують тощо. Те ж саме закон Ньютона.
Я хочу в школу назад. <laughs>
Зараз ми це повинні робити з хімією, але це дуже-дуже, ну, дорогий і, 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 і процес. Але саме таким чином, тому що ми розуміємо, що е, інгредієнтів, з яких можна там робити е, якісь реактиви, ну, не, не дуже їх багато. А в віртуальному світі можна створити все, що завгодно, показати, як це ще працює в житті. От ще я скажу, найголовніша навичка, щоб дитина могла це зробити на практиці. От можна я один приклад з, з вас візьму?
Ну да.
Я якось був на вашому спектаклі. І на якомусь етапі ви, не знаю, як це професійно називається, але почали танцювати і робити повороти. Я думаю, весь зал десь приблизно рахував ці повороти, я збився десь після десятого. Але, але це виглядало дуже-дуже так Красиво.
Дякую. <laughs>
І я от хочу вас запитати, це ж ви не природна, правда? Це ж ви не народились з цим навичком, ви ж її якось, і я підозрюю, дуже багатий час працювали і повторювали, правильно?
Ну, звичайно.
Ось таким чином треба і з дітьми.
Звичайно.
Їм треба, але вам це було цікаво, ви розуміли, навіщо вам це потрібно, ви хотіли цього. А діти не хочуть вчитися. От уявіть собі, от якщо ви б не хотіли б танцювати, вас би заставляли би ходити на танці. Ви б змогли б це зробити там? Ну, я думаю, якщо б змогли, то з таким ненавистю до цього. І діти ходять в школу сьогодні, ну, більшість з них, вони не розуміють, навіщо.
Навіщо? І що з цими знаннями буде?
Тому ми потрібні з вами дати їм можливість розуміти, навіщо, і дати можливість опанувати цю навичку. Все. Оце все, все, що навчання є.
На жаль, у нас дуже мало часу. А розкажіть, будь ласка, як можна долучитися до цього і на який вік це розраховано?
Але дуже цікаво.
Це початкова, середня школа?
На сьогоднішній день ми зробили такий пілотний проект з дев'ятого по одинадцятий клас.
Угу.
Річ у тім, що це ми робили повністю за свій рахунок, без жодних державних чи інших грошей, просто зробити це, ну, це у нас велика команда є, це працює, ми це зробили.
Це ж має бути технічна база якась, так?
Зараз ЮНІСЕФ це побачив і вже взяв нас, дякуючи їм, в роботу. Ми запустили мережу цифрових освітніх центрів якраз в південних регіонах, де це потрібно. І цю систему зараз там пропонуємо, і вона дуже добре пішла. Я сподіваюся, що через якийсь час її буде користуватися вся Україна, і далі це змінить сам зміст освіти, на що ми дуже сподіваємося.
Боже, е, дякую вам, це справді дуже цікаво.
Цікаво, дуже цікаво.
І е, ще розкажіть трішечки, як долучитися до цієї екосистеми, до цієї програми.
Да, долучитись дуже легко. Є у нас сайт, можна на нього зайти, там безкоштовний доступ. Я давав вашим редакторам посилання, сподіваюсь, воно зараз тут або тут з'явиться.
І глядачі його теж матимуть можливість побачити ось просто зараз на ваших екранах.
Да. Да, тому я сподіваюся, що люди можуть скористуватись. Ми будемо, звичайно, робити і, і далі, будемо опускатись до п'ятого класу або розширюватись, тому що зараз тільки основні предмети.
Угу.
Але давайте почнемо з чогось, і початок – це дев'ятий-одинадцятий клас.
А наша задача як батьків дійсно зробити так, щоб ось це навчання, всупереч всім обставинам, попри обстріли, попри все, що ми зараз переживаємо, щоб воно дійсно було в задоволення, тому що наші діти заслуговують на найкраще.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
З нами у студії був заступник голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти Дмитро Бондаренко.
Вам дякую.
Дякую.